Друзі, привіт! Грандіозна багатомільярдна афера, яку придумала наша влада, прикриваючись війною. Афера полягає в тому, що Україна планує незабаром купити за 600 мільйонів євро у Болгарії два старих російських атомних реактори і встановити їх на Хмельницькій АЕС. Ці реактори болгари самі придбали у росіян 10 років тому, але оскільки Болгарія стала членом Євросоюзу, то використання цих реакторів через їхню небезпечність підпало під заборону. І всі ці 10 років болгари шукали, кому б збагрити ці російські атомні реактори. І ось знайшли. Їх погодилася купити нинішня українська влада за майже 25 мільярдів гривень. Днями Комітет з питань енергетики Верховної Ради схвалив законопроект, яким має бути погоджена закупівля цих реакторів у Болгарії.
Перше, ви праві, коли сказали, що є згода парламенту, рішення парламенту Республіка Болгарія, яке діє до 11 березня цього року, яке надає згоду на парламенту Болгарії на укладення з їхньої сторони угоди по продажу нам реакторів. Далі, ви праві, що правка, яка подана, вона надає згоду українській стороні, компанії «Енергоатом», виключно на придбання і укладення угоди з цією болгарською стороною. З їхньої сторони це державна компанія, якою на 100% володіє уряд Болгарії.
Ну, не питайте, будь ласка, звідки у нас зайві 25 мільярдів гривень, коли прості українці змушені віддавати буквально по гривні, аби придбати дрони для військових. Наша влада завжди може набрати для цього кредитів за кордонів, які, правда, потім доведеться віддавати не їм, а нашим дітям. Ну а з 600 мільйонів євро, витрачених на ці реактори, наші чиновники завжди придумають, як отримати свій щедрий відкат. Тут нічого нового немає. Ви пам'ятаєте, як колись народний депутат Микола Мартиненко через підставну панамську компанію отримував відкати, що характерно теж на встановленні російських атомних реакторів на Хмельницькій АЕС. Нинішній міністр енергетики Герман Галущенко, якого вже неодноразово публічно звинувачували у корупції, заявив, що ці два реактори дуже потрібні Україні, бо росіяни знищили значну частину нашої енергетики своїми ракетними атаками. Ну а в такому разі, навіщо нам знову підставлятись під російські ракетні удари? Адже елементарна логіка підказує, що аби вистояти в цій війні, нам треба будувати не великі енергетичні об'єкти, не атомні станції з підстанціями, які ворог легко може знищити, а децентралізовану мережу генерації. Нам потрібно створювати сотні і тисячі невеликих, роззосереджених міні-електростанцій. І для цього не треба мільярди бюджетних коштів. Треба лише відкрити енергетичний ринок і дозволити сотням українських підприємців брати в ньому участь. Дозволити підприємцям будувати маленькі електростанції і продавати електроенергію в мережу.
І це, до речі, одразу призведе, знаєте до чого? До зниження цін на електрику і не дасть росіянам можливість своїми ракетними ударами знеструмлювати цілі регіони України. Ну але ж ви розумієте, що в такому разі депутати і міністри не зможуть розпиляти мільярди на закупівлях енергоатому, що в такому разі олігарх Ахметов і оточення Зеленського не зможуть казково наживатись на захмарних тарифах на електрику, які існують сьогодні в Україні. А знаєте, яка ще одна причина того, що наша влада вирішила під час війни витратити мільярди не на військові потреби, а на закупівлю цих російських реакторів? Наші чиновники дуже давно заздрять Путіну, який перетворив Росію на сировинний придаток розвинутих країн. Росія качає нафту і газ і продає це все за кордон, ну а Путін та його оточення на цьому казково збагачуються, фактично не докладаючи жодних зусиль. Наша влада теж би так хотіла, тільки от біда, нафти і газу в Україні ледь вистачає для власних потреб і експортувати тут особливо нема чого. Ну, а от якщо побудувати атомні електростанції і гнати з них дешеву електроенергію в Європу, ну а на продаж цієї електроенергії посадити свої фірми-прокладки, ну це ж просто мрія для кожного українського можновладця. Саме тому оточення президента так метушиться з цим законопроектом, аби якомога швидше придбати ці російські реактори, швидко їх встановити і в разі переобрання Зеленського мати солідну корупційну годівницю на експорті електроенергії за кордон. Те, що ці реактори застарілої моделі можуть будь-якої миті повторити долю Чорнобиля, наших можновладців, звичайно, не хвилює. Адже в разі чого вони можуть витрачати зароблене в тих же європейських країнах, де у них там діти, маєтки, банківські рахунки і офшорні компанії. Саме тому наша влада, попри всі пафосні заяви, не збирається робити нічого для повернення українців з-за кордону. Вона не скорочує податки, вона не відмовляється від ганебної мобілізації і бусифікації. Ну а навіщо? Адже для обслуговування атомних електростанцій потрібно зовсім небагато людей. Ну, ще трохи потрібно для виробництва та експорту зерна, які наша влада теж монопольно контролює. Тож багато людей їм тут в Україні і не потрібно. Навіщо їм тут зайві роти? Ось що стоїть за цією багатомільярдною аферою в атомній енергетиці. Підпишіться на мій канал, якщо досі цього не зробили. Ну а якщо вважаєте, що це відео є корисним, можете підтримати розвиток мого каналу за реквізитами, які розміщені в описі до цього ролику. Дякую вам за підтримку. Не перемикайтесь.